Ну, нарешті, друзі, вітання <laughs> теж із Запорізького саду. Ми, ми приїхали провідати садок, провідати нашу дачу, подивитися на цю красу. Дивіться, як у нас замело. Ілюша відкидає сніг з доріжок, щоб ми тут могли.
Надо купить лопату снегоуборочную.
Добре, добре. Купимо лопату. Дивіться, яка краса. О, скільки снігу. Це в нас такого не було, мабуть, останні п'ятнадцять років в Запоріжжі. Якщо сніг випадав, то це максимум три дні. І були плюсові температури, все текло, все це в калюжі перетворювалося, і це була якась багнюка безкін-, безкінечна, нескінченна. Ось. А сьогодні дивіться, яка краса. Тут мій газон, тут мої всі трояндочки. Е! Цей друже на мене кидає сніг. Що, от що ви йому скажете? Так, тут все, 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 дивіться, як воно вкрито, укутано. Отут тут мої троянди, троянди всі під товщею сніга. Я ж перевірила мої штамби. Так, я тут по сугробам пробираюсь до своїх штамбів. Це моя в прикопі тут лежить шипшина. Буду весною розсаджувати. Вже одну партію розсадила, дівчата. Ой, дивіться, це мої штамби. Прийшла я їх перевірити. Ну що вони? Оце ж бачите, як вам казала, я буду їх і тує, і се, і в прикоп класти, і замотувати. Ну і що? І що? Я нічого не зробила, а потім в мене ще такі обставини неприємні, які мене вже <clears throat> вибили трошки з колії. Ось, і це я на них приїхала подивитися, а вони наче живі, дивіться, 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 наче зелені, наче, наче все непогано. Ну, звісно, весна покаже, весна покаже, але поки що нічого чорного. Ну, тут мені не дуже подобається. Хоча, ви знаєте, що може, можуть бути самі пагінці такі багровими, червоними, коричневими. Ну, тут наче, наче, наче все непогано. Подивимося, це в нас були морози, друзі, до мінус вісімнадцяти тут. Дуже холодно, багато снігу. Ну, подивимося. Ой, боже, в сугроб чуть не провалилася, а тут в мене прикопи лежать мої троянди, а побігли в садок, подивимося, що там в мене з моїми трояндами. Ось мої мускусні гібриди стоять.
Так, тут в мене всі мої трояндочки, манюні, ті, які першорічки, дворічки. Бачите, все-все під снігом, все в сугробах. І це, я думаю, вважаю, це непогано. Звісно, ті молоденькі листочки, то, що вони дали. О, дивіться, сосулька. Глянь, яка красота. Ті молоденькі листочки, звісно, вони замерзли. Але ж пагінці, я думаю, що все буде добре. Все буде добре. Так, це моя пампанелла красуня. Дивіться, яка вона гарна. Тут у мене тера лімбурджія в сугробі. Тут в мене теж, бачите, <laughs> ялівець весь-весь під снігом. Ну, краса. Зима, якої Запорізька область, Запоріжжя не бачила, мабуть, останні п'ятнадцять років. Отакі аномалії. А минула зима у нас, друзі, була до плюс вісімнадцяти. Отак, да. А потім вдарили мінус десять морози, і багато е, врожаю загинуло, і в багатьох е, садівників і троянди позмерзали. Ну, а тут начебто в нас теж були спочатку дощі, така ожеледиця, а потім пішов сніг. І вже цей сніг в нас вже майже, майже місяць, мабуть. Ну, трошки менше, трошки менше місяця, днів двадцять. Ось такий він зимовий казковий садок. Я тут вже теж пробіглася, все тут пороздивилася. Ну, нічого, <laughs> нічого не видно, все, все під снігом. Чудовий недільний день. М-м, чуєте, да? Сирена, як завжди, Запоріжжя зараз майже цілодобово атакують. Вдома електрики немає, тут електрики нема. Ми розтопили буржуйку. Ілюша там щось кочегарить. В домі потеплішало. Ну, а в Запоріжжі ми вже якось викручуємося. Коли немає електрики, у нас е, великі відключення по чотири, по п'ять годин. І опалення теж без електри-, без електрики починає так хуже, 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 хуже. Ну, нічого. Три светри, дві пари носків, гарячий чай. Дякувати Богу, в нас газова пічка і у нас не вимикають воду. Тобто, хоч якісь у нас є блага цивілізації під час вимкнень. Тому, друзі, чекаємо на весну, чекаємо на мир, на гарні новини. Хай все буде добре, хай нарешті запанує в Україні мир, тиша, спокій, щоб ми думали лише про наші сади, про наші троянди, щоб ми могли жити нормальне життя. Всім гарних вихідних, друзі. Пока-пока!